Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. У нас трохи змінилися декорації, тому що немає світла і ми знімаємо то все при ліхтариках. Але, надіюся, то нам не перешкодить, і ми справді з палаючим горливим духом будемо шукати більшої побожності. А сьогодні мова піде, власне, про те, як спастися. Дуже радо вас запрошую. Якось один молодий монах прийшов до Абби і каже: «Абба, скажи мені слово, як я маю спастися?» І Абба йому відповів: «Іди до своєї келії, коли захочеш спати, спи. Коли захочеш їсти, їж. Але ніколи, ніколи не осуджуй свого ближнього». Дорогі, ця історія така трохи банальнувата, а з іншого боку, дуже сильно ставить нас на місце. Погляньте, як ми часто горливо боремося за якісь надзвичайно великі речі, щоб дотриматися надзвичайно великих, глибоких постанов. Тепер, напевно, готуєтеся до часу Адвенту і вже задумаєтеся над тими постановами. Це правда і це важливо. Але відповідь на те, як здобути святість, набагато простіша. Полюби того, хто поряд з тобою, і намагайся його не осудити. І до цього вас сьогодні хочу запросити. Задумаємось над тим, чи випадково ті всі мої великі плани і грандіозні надії на своє спасіння не йдуть в розріз з любов'ю до того, хто поряд зі мною. А ця любов сьогодні нехай пломенює, проявляється, власне, в тому, що не осуджу того, хто поряд зі мною. Хай Бог вам тому благословить. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!